36 трильйонів доларів – це саме та сума, яку на цьому тижні перевищив державний борг США. І, судячи з швидкості його росту, він не планує зупинятися. А чи стане це загрозою рецесії, чи матиме вплив на наступний альт-сезон? Як Дональд Трамп збирається вирішити цю проблему? Підписуйтесь на канал і давайте розбиратися з цими питаннями. Як ми і писали в своєму телеграм-каналі, президентство Трампа, а точніше сама його перемога на виборах, може відправити біткоін підкоряти історичні максимуми і відправити його до 100 тисяч доларів. Як ми бачимо, ця теорія справдилася, і перша криптовалюта відреагувала набагато сильнішим ростом аж до 99 тисяч доларів. І ця реакція ціни на сам факт того, що президентом стане Трамп, а весь позитив буде тоді, коли він приступить до виконання своїх президентських обов'язків і почне виконувати свої обіцянки щодо зниження ключової відсоткової ставки і зменшення податків США, що зможе привести до ще більшого росту ринку і початку альтсезону. Якщо вам не відомо, що таке відсоткова ставка по кредитам США, то це значення, скільки доводиться платити людям відсотків в місяць за використання кредитних коштів. І чим менше ця ставка, тим вигідніше брати гроші в банках і вкладати їх в ризикові активи, такі як акції та криптовалюта. Наприклад, на попередньому альтсезоні відсоткова ставка була 0%, а це означало, що люди можуть брати гроші в борг без ніякої переплати, що давало змогу вкладати їх в ризикові активи, роздуваючи ринок. Але як тільки відсоткову ставку підвищили, це спричинило відтік грошей з альткоїнів і відповідно призвело до наступного медвежого ринку. Як ми бачимо, то ростом відреагував тільки біткоін, стратегічний резерв якого Дональд Трамп планує створити в США. А штат Пенсильванія вже планує купити BTC на 700 мільйонів доларів, що може спричинити пришвидшення прийняття BTS резерву на державному рівні. Це може бути лише моїми здогадками, але якщо творцем BTC є управління США і основна доля монет знаходиться в них, то вони зможуть покрити державний борг за рахунок масового продажу біткоін резерву, після того як в нього зайдуть майже всі країни в надії на 1 мільйон доларів за одну монету BTC. Історично параболічний ріст ринку починався після того, як новий президент приступає до виконання своїх обов'язків. І абсолютно неважливо, який саме. Зараз ми бачимо ріст самого біткоїну і його домінація в 62%, а для росту альткоїнів нам потрібно бачити зменшення домінування до 50 та 40%. Це не фінансова порада, але поки всі купують біткоін на його історичному максимумі, можна передивитися на активи, які поки що знаходяться на локальному дні, як, наприклад, ефіріум, який раніше для всіх був цифровим сріблом, а зараз усі панікують через те, що інвестори, які купували ефіріум на ICO по 0,31 долар за одну штучку, зараз продають його через 8 років утримання. Також лякає своїми прогнозами Пітер Брандт, стверджуючи, що в листопаді ціна ефіру може впасти до 1500 доларів за одну монету. Тим більше, що після початку зниження домінації біткоїна ефіріум повинен починати свій ріст до 5000 доларів і вище, підтягнувши за собою всі L2 рішення. Тож альтсезон можна очікувати в першому або ж другому кварталі 2025 року, після того, як до президентства прийде Трамп, почне стимулювати економіку За рахунок низьких ставок та зменшення податків, що дасть змогу інвесторам сміливіше вкладати гроші в ризикові активи. Також можна схилитися на ще один індикатор, а саме баланс Федерального резерву США. Якщо поглянути на історію, то після того, як ФРС перестала зменшувати свій резерв, то через деякий час ми бачили ріст ринку альткоїнів. Так як графік WALCL має пряму кореляцію з графіком домінації альткоїнів. Як тільки баланс Федерального резерву переставав зменшуватися і переходив до накопичення, то ми бачили зменшення домінації біткоїна і збільшення домінації ринку альткоїнів. Тобто зараз від ФРС не було офіційної інформації щодо зупинення зменшення Федерального резерву. Але як тільки вони перейдуть до накопичення, то в наступну пару місяців ми можемо очікувати на ріст ринку альткоїнів. Ці індикатори потрібно аналізувати в комплексі, і ми маємо надію, що 25-й рік все ж буде позитивним для ринку, так як все для цього йде. Ви ж можете провести власний аналіз і переглянути, як відсоткова ставка і збільшення Федерального резерву впливає на ринок. Ці всі індикатори ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, тож підписуйтесь і дякую за перегляд. Ваш BULLGET.